Шість павільйонів по тридцять квадратних метрів замість зеленої зони і дерев планують встановити за адресою вулиця Таращанська, сто дев'яносто один. Зі слів місцевого підприємця Віктора Шаравари, який є власником кількох закладів за цією адресою, він майже тридцять років орендує тут землю. Обурюється, садив ці дерева і квіти власними руками, а про те, що на цьому місці встановлять чергові мафи, його ніхто не попереджав.
Не вони їх садили, ці ялинки, ці дерева, ті, хто буде ставити тут павільйон. Це перше. Друге, історія починається тридцять років назад, коли я отримав цю землю і збудував тут центральну алею Таращанського мікрорайону, яка прикрасила в свій час місто. Тут були два рази і караоке на Майдані, і дуже багато концертів різних. І не хотілося б, щоб вслід за цим моментом, щоб ще перейшли на алею і позрізали дерева всі, які я посадив, і на цих клумбах дуже багато місця поставили ще десятки павільйонів.
Підприємець каже, за двадцять років місто для алеї не зробило нічого. Усі проблеми вирішує практично сам. На покос трави з міського бюджету виділили сто тисяч гривень іншому підряднику. Однак по факту з косаркою бачили хіба два рази. Тож він самостійно наймає людей, щоб підтримували порядок на території.
Прийти оце під час війни, да, і немає ніякої потреби і вирізати все, що я посадив, і поставити павільйони, от тут починаються, там закінчується весь ряд. Отакі поставити споруди, які закривають А Т Б, закривають квіти, от це інший власник, закривають мій офіс. Ну, це несправедливо, немає в цьому ніякої потреби. Якщо хтось мені роз-, д-, д-, скаже, що да, дійсно, я не правий, це дуже велика потреба, аби тут було бомбосховище чи зенітна установка для збивання шахедів, я вже зрозумів. Но це не є необхідність. Це є прихоть, наживи, я не знаю, що ще. Я ж цього не робив в себе на ділянці, я ж нічого не поставив.
До того ж, на ділянці є проблеми з комунікаціями, тому відповідні служби міста постійно риють землю для ремонту старих труб. Однак більш ніж півроку тому він вчергове взявся прибрати ділянку після ремонту, і на це одразу відреагували чи не всі комунальні служби міста.
Я заплатив гроші, взяв бригаду, почав робити. Приїхала муніципальна варта, приїхали земельщики, архітектори, всі приїхали і написали на мене протокол, щоб я заплатив штраф за те, що я без дозволу міста свою ж плитку, яку я тут всю положив, за свої гроші з-, зробив цей, ну, відремонтували цю, цю ділянку.
Відремонтували.
Це було, ну, зовсім незрозуміло для мене. Я пішов до Геннадія Анатолійовича. Геннадій Анатолійович сказав, як так? Підняв трубку, подзвонив комусь і сказав, а що це ви там його штраф... за що ви штрафуєте, що він ремонтує? А, а йому сказали, та ні, це він там хоче павільйона поставити.
Ну, це було смішно, я нічого не хотів поставити, я просто відремонтував, щоб було красиво. Я тоді ще не знав, що ця земля вже комусь належить. До сьогоднішнього дня ніхто не скаже, ні сказав мені хто. Шукайте, знаходьте.
Ми знайшли рішення міської ради про створення комісії з визначення стану зелених насаджень за адресою вулиця Таращанська, сто дев'яносто один А. Начальниця управління благоустрою та екології міста Альона Колотницька спростувала інформацію про дозвіл на зрізання зелених насаджень.
До нас звернувся підприємець, е, і у нас є правила м, е, обстеження зелених насаджень. Відповідно до, до, зак- до цих правил, е, у разі, коли від- виділяється земельна ділянка, ми повинні прийти подивитися, якщо людина звернулася, е, оглянути на присутність. Е, м, Під час огляду комісія побачила, що дійсно на, на той території, що орендована, там розташовані квітники, е, і вздовж червоних ліній там розташовані каштани. Ну, по крайній мірі, каштани, бо там інші породи не, не особо цінні. І в зв'язку з тим, що відповідно до цього порядку видалення де- зелених насаджень, м, розташу... саме е, розташування е, мафів чи тимчасових споруд не є підставою для знесення зелених насаджень, навіть якщо вони підпадають під... е, Тим більше, що ці каштани, я, я навіть не знаю, як можна збудувати е, ці м, приміщення, що вони аж навіть на дорогу виходили. Тому е, в акті ми написали, що у разі необхідності вони можуть е, ці клумби пересадити. е, А дозвіл на видалення дерев ми так і написали, що відповідно до цього порядку ми, вони не підпадають на знесення.
Однак місцеві стали свідками того, як приїхали робітники і почали зрізати насадження. Зі слів Шаравари, він відстояв їх і дерева лише кронували, а ялинку й зовсім чіпати не стали.
Вони були пошкоджені, тобто вони були дуже так неякісно підстрижені, але наше законодавство українське не регламентує обрізку дерев. Я сподіваюся, що вони не загинуть, але ну, трохи неякісно зроблено.
А ви знаєте, хто це зробив?
М, Хто саме різав? Ні, я не знаю, хто різав.
Да, хто різав?
Ну, мабуть, людина, яка в оренді земельна ділянка, мабуть, наняла когось підрядника.
Вона має на це право.
Ну, на обрізку мають право, на жаль.
У відповідь на наш інформаційний запит заступник міського голови Анатолій Кравець повідомив, що ця земельна ділянка площею сто сімдесят квадратних метрів є комунальною власністю. І в березні цього року міська рада погодила Вадиму Кондрацькому строковий сервітут під розміщення мафів на тридцять років.
Щодо питання встановлення тимчасових споруд на земельній ділянці, по якій прокладені інженерні комунікації, повідомляємо, що їх балансоутримувачі надали відповідні погодження на встановлення тимчасових споруд для підприємницької діяльності. Комісією визначена відновна вартість зелених насаджень, що залишаються на місці в межах відведеної під забудову ділянки у сумі дев'яносто три тисячі чотириста дев'яносто п'ять гривень шістдесят шість копійок.
Саме таку суму має сплатити Кондратський до міського бюджету, якщо він не збереже ці насадження. Ми віднайшли контакти підприємця і поспілкувались з ним. Однак пан Вадим повідомив, що ще не може остаточно сказати, що буде розташовуватись на цій землі. А ялинку, яка є окрасою входу до бульвару Таращанського, все-таки пересадять в інше місце. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.